Шанелька загоряє. Загоряє Шанелька. Ой, ми з нею тако ось гладимося, ми з нею лежимо собі, гладимося. Ну, не вставай, я тільки хотіла показати, вона півгодинки лежала. Така хороша моя. Я їй розказувала, що її мама сьогодні заробила перші гроші. <laughs> За 3 роки. Три? Да, за 3 роки, що вона в мене, вона заробила. Того, що я того року здавала молочко, то я не заробляла нічого, просто здавала його. А сьогодні вона заробила. Наша мама, наша мама заробила. Ми продали молочко. Угу. Да, ти теж будеш хороша козичка. Ти теж будеш хороша козичка. Це пасу на чужому городі. У мене релакс. Я відпочиваю. Я собі лівчик воно валяється. <laughs> Вона ходить без лівчика. Хто любить кози, той мене розуміє. Той мене розуміє. Це настояща любов. <laughs> Це настояща любов. Милуюся ними.